Привіт, мої любі друзі! Ви тільки гляньте, скільки айфонів на моєму столі. Та це ж справжній рай для яблучника. А от для мене це як свята вода для вампіра. І з кожною секундою мені стає дедалі гірше. І ви тільки гляньте, що відбувається, коли я торкаюся до айфона. Добре, то був жарт, бо насправді я вже потрохи починаю до них звикати, паралельно тому, як люди змінюють своє відношення до китайської електроніки. Всі ми розуміємо, що відбувається в нашому світі, тому підлаштовуємося під ті реалії, які ми маємо. І в цьому відео я вирішив, як ви всі любите, доволі масштабно розібратися в питанні, який же iPhone варто брати в дві тисячі двадцять четвертому році, а на які взагалі не треба звертати увагу. Як бачите, підхід у мене був доволі серйозний, тож якщо ви прямо зараз хочете придбати собі новий iPhone і не знаєте який, чи хочете мігрувати з Android на iPhone, повірте, це відео буде для вас корисним. Я збираюся розкрити п'ять найважливіших питань. Перше, який iPhone взяти, якщо у вас обмежений бюджет? Друге, який я вважаю найоптимальнішим сьогодні на ринку? Третій, який купити, якщо у вас не обмежений бюджет? Четверте, чи варто купувати вживаний iPhone? І п'яте питання, який iPhone точно не варто брати в дві тисячі двадцять четвертому році? Ну що, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим хочу вам повідати наступну інформацію. Якщо ви збираєтесь придбати собі вживаний iPhone в ідеальному стані, обов'язково зверніть увагу на наш інтернет-магазин Androprice Україна, бо у нас відібрані, по-перше, найоптимальніші рішення на ринку, по-друге, тільки гарний стан, гарний сервіс, гарне обслуговування і так далі. Ось в якому вигляді буде приїжджати ваше замовлення з нашого магазину. По-перше, ви бачите гарантійний талон, тобто ви купили вживаний iPhone, а ми, своєю чергою, гарантуємо, що він у вас буде нормально працювати. Якщо він у вас там зламається через кілька років, ми все одно допоможемо вам з ремонтом. Друге, та ви тільки погляньте на цю фірмову упаковку, та вона виглядає ліпше, ніж оригінальна. Також ми абсолютно безкоштовно кладемо до кожного вживаного смартфона броньовану поліуретанову плівку. Окремо її вартість складає двісті дев'яносто гривень. Також, якщо ви захочете придбати собі якісь додаткові аксесуари по типу там чохлів, зарядок з MagSafe, кабелі живлення і так далі, все це у нас теж мається. Детальну інформацію ви зможете знайти за посиланням в описі, або переходьте за оцим кю ар кодом. Вдалої вам купівлі і вдалого користування. Так, ну що, почнемо з першого питання. Ви вже для себе всередині вирішили, що хочете взяти собі саме iPhone. Android вам не цікаві, однак у вас не дуже багато грошей. От ви хочете спробувати цей весь iOS, якось там, що він собою являє, чи купити своїй дитині щось там, от, знаєте, таке початкове, але так, щоб йому цього було достатньо. Так, щоб там хоча б роки два він ще точно ним користувався і не парив вам мозок. Раніше всі вважали, що таким смартфоном є iPhone одинадцять, така собі народна трубка, яка там б'є всі рекорди продажів, всі основні функції там теж маються. І типу, якщо от У тебе там є там до п'ятнадцяти тисяч гривень, бери собі одинадцятий iPhone і будеш щасливою людиною. Я вам хочу сказати, що це абсолютно не так. В дві тисячі двадцять четвертому році це вже не катить. По-перше, подивіться на його величезні рамки навколо екрана. Матриця ай пі ес, коли всі нормальні пристрої вже мають о лед. Єдине, що в нього є нормальне, це доволі потужний процесор і непогана фронтальна камера. Все інше — це жах. Якщо ви робите фотографію на основну камеру, тим більше, якщо там важкі умови, то чекайте п'ять секунд, поки все це обробиться. Я вважаю, що краще вже доплатити дві-дві з половиною тисячі гривень і взяти iPhone дванадцять. По-перше, він виглядає вже більш сучасно, у нього пласкі грані. По-друге, це найважливіше, у нього вже о лед екран. По-третє, у нього ще більш потужний процесор ей чотирнадцять Bionic, який навіть сьогодні розриває всі ті рішення, які пропонують нам середньобюджетні, е, пристрої на Android. У нього доволі крута основна камера, до речі, така сама, як і у iPhone дванадцять Pro. Якісна фронталка, тобто з його допомогою можна без проблем створювати контент, там записувати всілякі рілси або записувати відео на основну камеру. Якість точно ліпша, ніж у всіх середньобюджетних андроїдів, оце я вам гарантую. Плюс він буде підтримуватись виробником ще як мінімум два роки, тобто ці от актуальні майбутні версії iOS у нього теж з'являться. Враховуючи, скільки він вже існує на ринку і скільки він ще проіснує, ну це прям той варіант, який треба. Єдине, що мені в ньому не подобається, ну як користувачу Android, це величезний чубчик зверху екрану, виглядає він не сучасно, і те, що тут частота розгортки всього-навсього шістдесят герц, в той час як всі Android за ці гроші пропонують вже сто двадцять герц. Хоча це проблема абсолютно всіх айфонів без приставки Pro, тобто е, сьогоднішній iPhone п'ятнадцять у нього теж шістдесят герц. Власне, мені таким екраном користуватися незвично, однак якщо ви не бачите різниці між шістдесят герц і сто двадцять герц, чи досі не познали, що таке сто двадцять герц, тоді беріть, і у вас до нього питань не буде. Ну і щоб закрити вже це питання, давайте я вам покажу кілька прикладів фото і відеозйомки для того, щоб у вас було уявлення, на що сьогодні здатен цей пристрій. Загалом я чудово усвідомлюю, що в цьому світі за ці гроші є смартфони, які знімають відео і фотографують точно не гірше за дванадцятий iPhone. Проте, якщо ми дивимося в табір саме айфонів, ну, для початкового рівня, погодьтесь, це доволі непогано. Також ви маєте розуміти, що у нього є весь флагманський набір фішок, таких як вологозахист, бездротова зарядка, MagSafe, магнітна зарядка і так далі. Тож ще раз повторюсь, якщо ви хочете зануритись в екосистему Apple і відчути всі її плюси, ваш початковий квиток – це iPhone дванадцять. Всередині нашої країни його можна придбати від дванадцяти з половиною тисяч гривень. Середній прайс там близько чотирнадцяти. Все залежить від стану пристрою. Найближчі конкуренти – це iPhone одинадцять і iPhone тринадцять.
Детальні технічні характеристики цих пристроїв зараз перед вашими очима. Добре, друзі, з цим питанням наче розібралися. Рухаємось далі. Уявимо, що ви хочете купити собі iPhone, однак не хочете платити всі гроші світу. І от початковий рівень вам теж не цікавий. Ви хочете собі щось найоптимальніше за співвідношенням ціни технічних характеристик. Отак, щоб ви сьогодні його взяли, відчували себе комфортно, і ніхто на вас не тикав пальцем, не казав: ой, лошара, там ходиш зі старим е, айфоном. А всі казали: слухай, ну блін, да, я погоджуюсь, що е, купувати собі там чотирнадцятий, п'ятнадцятий немає сенсу, коли є тринадцять Pro або тринадцять Pro Max. Розповідаю, чому я вважаю, що саме ці дві моделі сьогодні є найкращими за свої гроші і немає сенсу платити більше за чотирнадцять Pro, п'ятнадцять Pro, п'ятнадцять Pro Max і так далі. Звісно, так якщо ви мене запитаєте, то найкращий апарат сьогодні, я б сказав, iPhone п'ятнадцять Pro Max. Однак, чому я вважаю, що немає сенсу платити більше за цей пристрій, коли є тринадцять Pro Max. Ну, по-перше, в цих айфонах вже є фішка, яка, в принципі, спонукає більшість людей брати саме версію Pro. Це частота розгортки сто двадцять герц. І реалізовано це на айфоні максимально круто, гортається все плавно. Простіше кажучи, ця функція виводить ваш experience користування смартфоном на зовсім інший рівень. І оскільки ми більшість часу комунікації зі смартфоном таращимось його екран, як на мене, це в принципі основне, що є в будь-якому смартфоні. Це стосується не тільки айфонів. По-друге, не дивлячись на його вік, у нього все ще дуже крута камера. Багато хто вважає, що у нього камера навіть ліпша, ніж у останнього айфона, там де завезли ці сорок вісім мегапікселів, нікому не потрібні. Тут є матрична стабілізація, він досі знімає дуже якісні відео. Тут є телефотооб'єктив. Так, це не перископ, як в п'ятнадцять Pro Max, і, мабуть, це, знаєте, така основна суттєва різниця між оцими поколіннями. Оцей перископ, п'ятикратне оптичне наближення, те, що з'явилося в п'ятнадцять Pro Max, це його там, типу, знаєте, кілер фіча. Однак, з іншого боку, там немає два з половиною кратного оптичного наближення. А що там частіше людям треба е, на практиці, тут вже все залежить від сценарію використання. тринадцять Pro Max він трохи тонше і в руках відчувається більш дорого за рахунок оці, оцієї хірургічної сталі, ніж п'ятнадцять Pro Max. Тобто у нього навіть ще є й плюси. Що стосується продуктивності, я думаю, ви і без мене розумієте, що її було досталь і в дванадцятому поколінні. Тож по швидкодії і так далі, різниці між тринадцять Pro Max і п'ятнадцять Pro Max ви не помітите. Підсумовуючи, якщо для вас не критично, щоб у вас замість цього невеличкого чубчика була е, пілюля, потім не критично, що рамки навколо дисплея тут будуть трохи тоньше, ніж там, не критично, що то, тут замість п'ятикратного оптичного наближення буде два з половиною кратне. Я вважаю, що можна заощаджувати близько двадцяти тисяч гривень і купувати собі або тринадцять Pro, або тринадцять Pro Max, і при цьому е, почувати себе людиною. Щоб ви розуміли, у мене є не один знайомий з грошима, який досі сьогодні користується тринадцять Pro Max і усвідомлено не хоче переходити на чотирнадцяту серію або п'ятнадцяту, бо людина просто не бачить сенсу це робити. Типу для її сценаріїв використання це месенджери, телефонні дзвінки і так далі. Е, все це йому дає і тринадцять Pro Max. Причому час автономної роботи тут не гірше буде, ніж на останньому поколінні. Тобто там цифри будуть плюс-мінус однакові. Е, нагадаю, що саме з моделі тринадцять Pro Max айфони почали займати перші сходинки в рейтингах часу автономної роботи. Коротше, як на мене, вибір очевидний. Найоптимальніші айфони сьогодні це тринадцять Pro, якщо ви хочете собі щось, е, більш-менш компактне, і тринадцять Pro Max, якщо вам подобаються велетні. Перший всередині нашої країни можна придбати від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень, в залежності від стану смартфону. Другий від двадцяти дев'яти тисяч до тридцяти чотирьох, знов-таки в залежності від стану пристрою. Основні конкуренти для тринадцять Pro – це iPhone дванадцять Pro і чотирнадцять Pro. Для тринадцять Pro Max, дванадцять Pro Max і чотирнадцять Pro Max. Їх детальні технічні характеристики зараз перед вашими очима. Так, ну окей, з цим питанням ми теж наче розібралися. Тепер давайте уявимо, що ви хочете собі iPhone і ваш бюджет не обмежений. От тут хочу собі взяти щось найкраще. Не слухайте нікого і беріть собі останнє покоління. Ну тобто немає сенсу, маючи купу грошей, купувати собі там тринадцять Pro Max чи чотирнадцять Pro Max. Все доволі банально, беріть собі останнє покоління. В принципі, з усіх, е, смартфонів, що от останнім часом компанія Apple випускала, я вважаю, що в п'ятнадцять Pro Max найбільше якихось, е, нововведень. По-перше, за рахунок титанової рами він дійсно став легше, це відчутно. Мене бісить в усіх Pro Max, що вони величезні і важкі. От, е, в принципі, п'ятнадцять Pro Max теж величезний і важкий, однак він не такий важкий, як, е, попереднє покоління. По-друге, у нього реально дуже тонкі рамки навколо дисплея, тобто на фоні Android він вже не відчувається як щось, е, дуже древнє. По-третє, у нього реально дуже крута камера, і вона збалансована. Для того, щоб він так фотографував, у нього немає от такої шайби на всю тильну панель. Тобто, е, він і виглядає більш-менш охайно, і фотографує теж непогано. Це довів наш останній масштабний тест камер. Ви бачили, що по фотозйомці він там, е, майже постійно виходив, е, в фінал. По відеозйомці він теж впорався ліпше за своїх конкурентів. Плюс там ще додатково є ProRes. Тобто, якщо ви відноситесь до тих людей, які ще там і зай-, займаються постобробкою відео, у вас є на це час і ви вмієте це робити, там можна взагалі фінальний кадр отримати отакий. Плюс там є повноцінна перископна камера, і її якість дійсно чудова. Знов таки, враховуючи, що там вона не займає половину корпусу, ну ви подивіться, вона там, ну, знімає плюс-мінус на рівні топових андроїдів. Коротше, навіть не розмірковуйте, якщо у вас не обмежений бюджет, е, навіть не дивіться в бік, е, торішніх моделей. Не треба заощаджувати там кілька тисяч гривень, беріть собі п'ятнадцяту серію.
Окей, тепер давайте розберемося в наступному питанні. Чи варто купувати вживані айфони? Звісно, в першу чергу все залежить від репутації продавця. Якщо вас ніхто не хоче надурити і продасть вам unlock пристрій в нормальному стані, який там не ремонтувався, там не ревка, нічого, просто нормальний вживаний е, девайс. Людина там якась перед вами користувалася, охайно там в чохлі, е, потім прийшла, там кудись там по трейдину здала, там купила собі новий iPhone, ось, а тим пристроєм ще можна користуватися кілька років і бід не знати. От якщо ви знайдете саме такий пристрій, на який вам ще дадуть гарантію, от тоді можна брати, бо таким чином ви непогано так заощадите, і при цьому при подальшому продажі втратите мінімум грошей, бо оці от покоління, там тринадцяте, дванадцяте, там з кожним роком воно втрачає там, ну може там по кілька тисяч гривень, там три тисячі, дві. Якщо ви купите там п'ятнадцять Pro Max і будете його продавати, то ви втратите на ньому десь тисяч десять, не менше. Та й взагалі, якщо підходити до цього питання з точки зору інвестицій, купувати айфони набагато вигідніше, ніж андроїди. Ви подивіться, що там коїться. От нещодавно вийшов е, Pixel вісім Pro. Е, наш монтажер купив його там щось за сорок п'ять тисяч гривень. Сьогодні він вже коштує тридцять дві тисячі гривень. Е, що то сірий варіант, що то сірий варіант. Якщо ми е, говоримо за айфони, вони втрачають за рік, от навіть нове покоління, там десять тисяч гривень, це за рік. А потім вони ще менше е, дешевшають. От е, беремо до уваги той самий там тринадцять Pro Max. Він навіть сьогодні, так йому там вже скільки, там два роки, там майже три роки. Ось, а він е, навіть сьогодні коштує, як деякі топові Android-смартфони. От возьмемо там OnePlus дванадцять, версія там на п'ятсот дванадцять гігабайтів пам'яті, і iPhone тринадцять Pro Max, версія на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, коштує у деяких там тридцять одну тисячу, тридцять дві тисячі гривень. Ви розумієте, про що я. А все тому, що в таборі Apple немає конкуренції. Тобто, якщо ви хочете собі пристрій на iOS, немає вибору. У вас є тільки iPhone. Тому висока ціна на них і тримається доволі довго. Плюс не треба забувати, що компанія Apple підтримує абсолютно всі свої айфони, якщо не помиляюсь, протягом шести років. Саме тому ринок вживаних айфонів настільки живий. Давайте уявимо, умовно, ти купив собі iPhone тринадцять Pro, якому там близько трьох років. Ну, старий же пристрій, погодьтесь. Однак попереду його чекає життя протягом ще трьох років. Ти береш його і не паришся. А тепер давайте зробимо порівняння з андроїдами. Там, в принципі, більшість смартфонів, ну, підтримують там протягом двох років, трьох. Якщо там, там п'ять років, там Samsung, да, це вже там А-бренди, там Pixel зараз там сім років підтримують. Але нещодавно там вони підтримували з три роки, там чотири роки. Тобто це нормальний термін життя. Ну і за рахунок того, що в жодному айфоні немає по-справжньому швидкої зарядки, можливо, вона з'явиться в наступному поколінні, у них живі батареї. Тобто береш там вживаний iPhone тринадцять Pro Max, у нього батарея, там, він там живе майже, нагадаю, три роки, а у нього батарея там вісімдесят сім відсотків. Вона нормально тримає, не треба її міняти. Коротше, якщо ми говоримо саме про вживані айфони, в них точно є сенс. Ви можете взяти собі сьогодні тринадцять Pro і продати його через рік, втративши там всього-навсього три тисячі гривень. Головне, треба купувати в магазині з нормальною репутацією, бо покладатися тільки на свої знання, ну, цього буде недостатньо. Якщо вас хтось захоче надурити, він вас надурить. Тобто ви прийшли, наче прикольний зовнішній вигляд, наче там оригінальний, наче unlock, а потім він у вас там буде перезавантажуватись через, через там два дні чи через день. Ви ж не зможете це перевірити десь там на пошті. А потім ви в магазин, і він каже, іди там в дупу. Ось, а якщо в магазин нормальна репутація, ти там купив, і навіть там, якщо там через якийсь час звернешся, якісь там проблеми, тобі ці проблеми вирішать. От в такому разі можна цим всім користуватися. Ну і останнє питання, чисто по фану, я перелічу ті айфони, які б сьогодні я точно нікому не радив, не тому, що вони погані в принципі, а тому, що вони безглузді. Ну, типу, в них взагалі немає сенсу. За ці ті самі гроші можна взяти собі щось набагато ліпше. І першим таким айфоном є дванадцять Pro. По суті, від звичайної дванашки він відрізняється тим, що, ну, відчувається в руках більш добротно. Так, у нього дійсно там більш добротні матеріали корпусу, і якщо для когось це важливо, тоді можна дивитися в його бік і переплачувати от порівняння з дванашкою. Однак технічно у них однакові екрани, у них однакові камери. Єдине, що у нього там з'явився телефотооб'єктив, оцей двократний, а в на дванадцятому його немає. Оце, по суті, між ними єдина різниця. <laughs> Тож, як би зробив я? Або заощадив трохи грошей, взяв собі дванадцяту серію, або додав би трохи грошей і взяв собі тринадцять Pro. Наступний iPhone, який сьогодні я б точно нікому не радив купувати, це чотирнадцята версія. Просто звичайна чотирнашка. Все, що її відрізняє від тринадцятої серії, це те, що там з'явилася нормальна фронталка з автофокусуванням. От якщо для вас це важливо, тоді можна брати. А все інше, ну я не розумію, якщо за ті самі гроші можна взяти собі тринадцять Pro, навіщо взагалі дивитися в бік чотирнашки? В тринадцять Pro там і сто двадцять герц екран, а в чотирнашки досі у нас шістдесят герц. Основна камера там така сама, телефото об'єктиву на чотирнадцятому немає. Оцього динамічного острова, який вперше з'явився в чотирнадцять Pro, чотирнадцять Pro Max, там теж немає. Коротше, це абсолютно непотрібний смартфон, коли на ринку є тринадцять Pro. Ну і остання модель iPhone чотирнадцять Pro. Начебто технічно він непоганий. Там є телефотооб'єктиви, потужний процесор, крутий екран, і оцей динамічний острівець з'явився. Ну все непогано. Однак дуже багато браку. Відвал процесора, надшвидке деградування акумулятора. Тобто ця модель е, вийшла відверто невдалою. Якщо у вас є гроші, тоді треба взяти або п'ятнадцять Pro, ну або заощадити і взяти собі тринадцять Pro і не паритись. Якось так. Наче дав відповіді на всі раніше анонсовані е, питання. Нагадую, що це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях.
Також нагадую за існування нашого інтернет-магазина Androprice Україна. Якщо вас цікавить вживаний смартфон з гарантією в нормальному стані, звертайтесь до наших менеджерів. Вся інформація буде в описі або за оцим ку ар-кодом. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Якщо під цим відео набереться бодай шість тисяч лайків, я зроблю таке саме відео, тільки пов'язане з андроїдами. Друзі, поки ви не пішли, я хочу вас закликати прийняти участь в нашому корисному розіграші смартфону OnePlus дванадцять. У чому полягає його суть? Ви скидаєте триста гривень на нашу банку від банку Монобанку. <laughs> Отак, бачите, у мене сьогодні з каламбуром як добре. І тим самим приймаєте участь в розіграшу. Якщо скидаєте шістсот гривень, то отримуєте одразу два квитки. Якщо більше, ну кратно цим трьохстам гривням, тоді чим більше, коротше, разів по триста гривень ви скинете, можете одразу там закинути три тисячі гривень, у вас буде десять квитків і більше шансів на перемогу. Тим самим ви зробите одразу дві корисних справи. Допоможете нашим бійцям у придбанні РЕБ, і друге, це купите собі шанс стати власником одного з найкрутіших Android-смартфонів OnePlus дванадцять. Переможця автоматично обере рандомайзер Монобанку. Все це я запишу і потім перед вами відзвітую. Тож має бути все чітко. Посилання на банку я залишу в описі, там будуть і реквізити для тих, хто просто хоче задонатити і не приймати участь в розіграшу. Можете скидати там по п'ятдесят гривень, сто, скільки завгодно. Заздалегідь дякую за допомогу зе ес у, за те, що тримаєтесь, вірите і так далі. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги. Побачимось!